Після переможних битв Богдана Хмельницького Україна почала відроджуватись як самостійна держава. Але чи була вона достатньо сильною, щоб мати власні гроші? Невже козаки могли карбувати монети зі своїм гербом? Давайте розкриємо цю таємницю разом. Вітаю товариство на моєму каналі. Для початку прошу вас підписатися та поставити лайк цьому відео, то є дуже важливим для мене. А тепер мерщій заглибимося в історію. В глибинах різних архівів зберігаються документи, які свідчать, що в 17 столітті дехто з гетьманів мав власні монетні двори. Відомості про карбування існують дуже різні, від писемних згадок до чуток та теорій з нумізматичних досліджень. І найбільше такої інформації є про монети Богдана Хмельницького та Петра Дорошенка. Якщо про гроші першого згадується в кількох джерелах, але жоден нумізмат та музей не може похвалитися хоч одним екземпляром Богданової монети, то з монетами Дорошенка історія трохи інакша. Петро Дорошенко був видатним гетьманом, який зробив спробу об'єднати всі українські землі в єдину державу, за що його іноді називають «сонцем руїни». Для реалізації своїх планів він заручився підтримкою Туреччини, яка надавала йому не тільки військову, а й фінансову підтримку. Відомості про його монетний двір є беззаперечними. За документами встановлено, що у 1669-1673 роках за його наказом у містечку Лисянка, нині це село Черкаської області, функціонував монетний двір. Для його створення гетьман найняв монетного майстра Янка Гранковського, який переїхав сюди зі Львова, де працював на офіційному королівському монетному дворі. З сировиною гетьман проблем не мав, його справно забезпечували сріблом союзні турки та кримці. Але виникає слушне питання, чому турецькі союзники не забезпечували козаків одразу своїми монетами, а натомість давали гетьману срібло для карбування? А вся справа в тому, що місцеве населення та козацьке військо відмовлялося приймати в оплату нехристиянські гроші. До того ж, на території України були в обігу монети різних країн, але всі вони мали приблизно однаковий курс, тому що основою обігу була велика срібна монета, що звалася талером. В свою чергу, східні гроші не вписувалися в цю європейську систему. До речі, з цієї ж причини в 17 столітті ніхто не хотів користуватися і московськими копійками. Якщо такі монети і завозилися в Україну, то найчастіше з них робили жіночі прикраси.
В ті часи карбування власної монети було важливим символом для кожного правителя. Але гетьману було глибоко начхати на політичні і декларативні аспекти монетного карбування. Його цікавив суто економічний зиск та отримання грошей, якими можна було б вільно розраховуватись із військом, а також купувати щось за кордоном. А тому Дорошенко карбував виключно відповідники популярних монет Речі Посполитої. Вони були максимально схожими на оригінали та не могли підпасти під заборону в сусідніх ворожих країнах. За наказом гетьмана монетарня на чолі з Янком Гранковським копіювала польські монети, такі як півтораки, що звали в народі чехами, соліди або шеляги, а також шостаки зі знаком Львівського монетного двору. Гетьманська скарбниця отримувала гарний прибуток з різниці між номінальною вартістю монети та ціною дорогоцінного металу, витраченого на її виготовлення. Адже переведення металу у форму монети при карбуванні приносило вигоду близько 15%. Багато хто назве це фальшуванням, але це не зовсім правильно, тому що справжні фальшивки відрізняються набагато нижчою пробою коштовного металу, або й взагалі лише позолоченим чи посрібленим мідним чи свинцевим ядром. А от монети гетьмана мало чим відрізнялись від монет офіційних монетарень. В них дотримувалося як проба срібла, так і вага, тому що підсовувати фальшивки величезній масі озброєних козаків було б вкрай небезпечним для здоров'я. Через це гетьман був зацікавлений в добрій якості монети, які були незаконними тільки для короля та уряду Речі Посполитої, але не для звичайних людей. На жаль, така успішна фінансова діяльність гетьмана протривала не дуже довго. Закінчилася історія з козацьким монетним двором тоді, коли військо лівобережного гетьмана Івана Самойловича та союзні йому московські стрільці захопили містечко Лисянку. Та серед трофеїв виявили повністю обладнаний монетний двір зі штемпелями для карбування польських шелягів, півтораків і шостаків королів Сігізмунда III та Яна Казимира. Незабаром захопили й самого Янка Гранковського та його помічників. На допитах він запевняв, що для карбування використовував тільки штемпелі, викрадені з львівського монетного двора. Але, як ми побачимо далі, гетьманські імітації королівських монет мають невеликі особливості, що відрізняють їх від офіційних монет. А це наводить на думку, що для козацьких монет створювалися оригінальні штемпелі, а Гранковський просто сказав неправду, щоб применшити свою вину. Хоча Дорошенко встиг набити монет величезним накладом, наразі жоден нумізмат із 100% впевненістю не скаже, яка саме з них виготовлена в Лисянці. Передусім завдяки високому професіоналізму львів'янина Гранковського. Хоч виділити дорошенківські гроші з загальної маси тогочасних монет дуже важко, але все ж гіпотетично можливо.
Насамперед, для того, щоб точно атрибутувати та відрізнити монети, карбовані козацькою державою, від офіційних монет Речі Посполитої, треба провести археологічні дослідження в Лисянці та її околицях, а також заручитися підтримкою колекціонерів та пошуківців, що могли б надати для досліджень монети XVII століття, знайдені в цьому районі. Особливу цінність матимуть скарби з другої половини 60-70-х років XVII століття. Порівнявши місцевий нумізматичний матеріал з загальновідомими зразками монет, що карбувалися на офіційних монетних дворах, можна було б виділити ознаки, які притаманні саме українським монетам Петра Дорошенка. До прикладу, в одному зі скарбів, який датується 1660 роками, описується півторак із датою 1622, що має високий хрест у зображенні держави та напис цифри 2, який не був характерним для півтораків державного карбування. Саме такі риси можуть виділити гетьманську монету. Хоч масштабних досліджень з точного розрізнення грошей, викарбуваних в Гетьманщині, ще не проводилося, але багато кроків для цього вже зроблено. Наприклад, сьогодні в Україні науковцями виявлено більше 500 штемпельних різновидів фальшивих солідів, велика частина з яких може з високим ступенем ймовірності належати українським гетьманам, в тому числі й Дорошенку. Також є деякі дослідження щодо шостаків. Наприклад, дослідник Калиновський описує шостаки з датами 1669 та 1666, за умови, що остання цифра 6 у даті перевернута, а також літерами КЛ, що імітують знаки мінцмейстера. Досліджені імітації за характеристиками близькі до оригінальних монет, оскільки вони мають вагу 3,36 грама та 345 пробу срібла. Кілька таких монет була виявлена навіть в Угорщині. Головною їх особливістю виступає спосіб виготовлення, а саме застосування вальцювального станка, до якого прості фальшивомонетники не могли мати доступу, тому що на той час це було дуже дороге та високотехнологічне обладнання, доступне тільки дуже багатим владним особам, і такою особою найімовірніше міг бути саме гетьман. Варто звернути увагу також на той факт, що найбільше у монетних знахідках Черкаської, Полтавської та Київської областей трапляються срібні наслідування трояків, які мають за прототип монети Краківського монетного двору 1618-24 років, що є найбільш масовими трояками, які перебували у грошовому обігу. Це дає припущення, що ці монети – продукт діяльності якоїсь іншої монетарні Дорошенка, можливо, Канівської, адже в Лисянці штемпелів трояків не було виявлено, або ж Дорошенко не єдиний гетьман, який на високому рівні копіював офіційну монету. До речі, монету номіналом в 3 гроша в Україні звали Шах.
Нині ж карбовані справжніми польськими штемпелями монети іноді менш ціняться, ніж їхні імітації, що знайдені в Україні. Існують навіть каталоги таких монет. Причиною їхньої цінності є висока ймовірність їх виготовлення монетними дворами війська Запорізького. Також у дослідників не зникають сподівання відшукати оригінальні козацькі монети, про які згадано в документах, адже гіпотетично деякі монети Дорошенка повинні були мати власну унікальну атрибутику, пов'язану з реалізацією положень Гадяцької угоди 1658-59 років, підписаної ще Іваном Виговським, яка проголошувала створення Руського князівства на правах автономії в складі Речі Посполитої. В окремій статті цієї угоди зазначалося, що Руське князівство мало право на відкриття монетарні в Києві або там, де буде зручніше. На жаль, Виговський не встиг почати карбування, хоч для цього навіть намагався відшукати срібні копальні в Україні. А от в Дорошенка були всі умови для створення такої монети. Отже, за цими даними ми можемо собі уявити, який зовнішній вигляд могли б мати оригінальні козацькі монети Петра Дорошенка та Івана Виговського. На аверсі мав зображатися портрет короля Яна Казимира з відповідними легендами, іменем короля та його титулами. Під портретом або на реверсі повинен був бути знак монетного двору, скоріше за все Києва. А на реверсі герб Руського князівства із датою випуску. Претендентів на символи Руського князівства могло бути кілька. Перший – це козак з мушкетом та шаблею, що був емблемою печаток війська Запорізького. Інший варіант – це герб Київської землі Архангел Михаїл, традиції зображення якого сягають ще 16 століття. Або ж міг зображатися комбінований герб із символами Київського, Чернігівського та Брацлавського князівств. Проба металу, з якого мали б карбувати монету, мала б бути такою ж, як і в коронної польської. Якщо таку монету колись знайдуть, то це буде неймовірною сенсацією не тільки в нумізматичному світі, а й загалом для всієї історії України. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що в Гетьманщині все ж карбували свої гроші, хоч і не такі, які б нам хотілося. Але завжди є надія, що десь в землі чи якійсь древній будівлі захована та чекає, поки її знайдуть, справжня козацька монета Великого князівства Руського. Це була лише одна сторінка з багатого українського літопису, і таких сторінок ще незліченна кількість. Щиро дякую, товариство, за вашу увагу та підтримку. Це найкраща нагорода для мене. Якщо вам сподобалося це відео, не соромтеся показати це, ставте лайки, коментуйте та діліться з друзями. Давайте разом популяризувати забуті сторінки нашого минулого. Всім перемоги та миру! До наступних історій!